З першого ходу не зламай башню. Так ось. Так. Я збоку, кстати, взяв. От ти що знизу? Знову збоку. З другого боку. Я тобі сразу говорю, зараз отут буде ускладнюватись набагато. Прикольно. О, воно шатається.
Ну, звичайно. А як же ж воно може не шататися?
Отут, тому що ти зняла. Якщо б ти отут не зняла, то б вона не шаталась би. Не, у тебя она упадет сейчас. Аккуратно. А чё ты я так на половине остала?
Бо я не хочу діставати далі. Я бачу, що воно зараз впаде.
Ага, ти мені наоборот усложнила. Зараз ми так зробимо. От тут. Э! Я там нічого не чіпав. <laughs> Оця легко достається, між прочим. Давай я. Все. Вона зараз зламає. А ця легко діставалась? Не, от тут ми зробили таке. Все, у мене впаде. Максимум тут достать. Ти готова впасти?
<laughs> Я тут хотів дістати. Це не рахувалось.
А чо?
Це дуже мало випало.
Мало випало, так що будуємо їх далі?
Да. Тато. Должна, ну, десь половина башні злетіть.
Це таке є правило, чи ти його сам придумав?
Ну, я не читав, звісно. А де останнє? А, мене поставили. Моя очередь?
Ну да. Не пам'ятаю, наче твоя.
Та ну блін. Не диши. Не, все, ти не можеш не де дістати, все. Я відходжу. Зараз башню сломаю.
Ага.
Та ну, мам, як ти це робиш? За 3 секунди.
А не можна так?
Я з одною рукою, я з одною.
Ага, але пальчиками допомагаєш там.
Ні, ну, тому що вона впала би.
Так, не хитай диван тільки, будь ласка. Тьома, я ж тобі так не робила.
Ну ладно, не буду. А чого?
А ти як?
Ти мені підсказку зробила.
Ну я ще не поклала, Тьом.
Ла.
Почекай, поки попередній гравець доробить свій хід, і потім вже бери.
Це твої правила? <laughs>
Ні, це є таке правило, а як же ж? А чого ж ти не даєш нікому сходити?
Ні. Я відходжу. Я відходжу. Та. Ну та як? Все, я зламала башню. Дивись, як ти наклонила її. Її можна хоча б отак? Не її.
Я не знаю. Ми ж правила не читали. Бачиш, який ти молодець?
Я вообще отут еле-еле-еле. Отут ми, кстати, стилета зробили. Хребет.
Ну все, тут вже тільки якщо з верхніх брати. А чого ти не зробила отут десь?
Бо там вже нічого не береться.
Не береться?
М-м.
Зараз буду брати. Чи не? Чи не буде?
Нема там нічого брати, воно там не дістається.
А отут. Я ще живий. <laughs> Оці кубики. Ми вже до такої степені його довели.
Бачиш, який він вже височенний.
Можна?
Ні, чого, там третя ще є.
Можна я поміряю? Ми таку ще ніколи не робили.
Да? То найбільша?
Це найбільше в нас по висоті. Дай.
Ні, давай так рівнесенько я тримаю. І ось так.
Так. 30.
Та 40 вже там.
Три, ні, 34.
Та де ж там 34?
І 5 міліметрів.
А, ну да, правильно. Ні, тільки не 34, а 36 з половиною.
6.
36 сантиметрів і 5 міліметрів.
Оці ми будемо міряти. Да?
Добре. А я вже не знаю, хто ходить. Давай ти.
Ні, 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 давай ти.
Я?
Да. Ходи.
Ну, добре, тримай.
Максимум у нас 73.
Ой-ой.
Що?
Ну все, вона вже на соплях.
А якщо я зараз виграю, то в тебе нема шансів? Так?
Ну, не знаю.
Чи є?
Ого, яка вона вже.
Ні. Ти що? Ти хочеш, щоб я виграв?
Ні. Чого це? Я хочу, щоб я виграла.
Ти ж мій син.
Я твій синочок.
<laughs> Ти ж моя мама. <laughs> Ти бачила, як я дістав?
Бачила.
У тебе є шанси?
Да, бачу.
А у мене?
Ну, якщо ти будеш стрибати по дивану, то ні. Бо воно ж хитається навіть коли ти стрибаєш.
Ну все, я навіть з нижньої і воно не рахувалось.
Не рахувалась?
Чекай.
А що не рахувалась?
Ну, якщо б ця штучка попала сюди і підтолкнула, то.
Ой, ну в тебе такі зовсім свої правила. Не рахується, вже другий раз падає, а ти кажеш, не рахується.
Ну не, один раз у тебе упало, один раз у мене упало.